Привіт усім! Зоомагазин ePet підготував для вас відеоогляд на автоматичний фонтан-поїлку для котів і собак. І ви спитаєте, навіщо ж він потрібен? Навіщо купувати такий фонтан? А все задля здоров'я вашого улюбленця, бо не всі тварини, на жаль, в день п'ють достатню кількість води, що потім порушує водний баланс. А такий фонтан заохочує пити більше і тому уникнути потім проблем з нирками. Так, поїхали! Автоматичний фонтан-поїлка має об'єм води півтори літри і розмір п'ятнадцять на тринадцять на одинадцять сантиметрів. В комплекті до фонтану йде кришка, водяний насос з вилкою в розетку та присосками. Сам насос має три режими подачі води – повільний, нормальний і швидкий. Тут ми бачимо характеристики водяного насосу. Далі маємо трубку, з якої тече вода висотою сім сантиметрів, фільтр, за потреби який можна помити або замінити, та кнопки на кришку фонтану. І, звісно ж, інструкція. Давайте зберемо фонтан і подивимось, як він працює.
That we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go? Remember the days we were young.
До речі, не забувайте ставити нам лайк та підписатись на наш канал, бо оглядів буде все більше та більше. Як бачите на відео, вода циркулює, потрапляє з трубки в фільтр і потім сам фонтан. І так по кругу. Бруд, шерсть, комахи залишаються у фільтрі, тому ваш улюбленець завжди матиме свіжу та чисту воду. Маємо декілька кольорів на вибір – зелений,
Didn't care that we weren't meant to
Далі йде повністю прозорий, жовтий з прозорим та, звісно ж, рожевий. Працює фонтан майже беззвучно, тому не буде вам заважати та не буде лякати вашого пухнастика. Не забувайте, що такий фонтан забезпечить вашого улюбленця чистою водою і допоможе підтримати водний баланс організму. Піклуйтесь про здоров'я і комфорт вашого пухнастика з ePet точка ком точка юа.